Пане Віталію, я, якщо з вашого дозволу, хочу розпочати з тієї інформації, яка сьогодні від вас з'явилася і розносять ЗМІ про те, що російські війська замінували дамбу у Білгородській області і, очевидно, можуть готувати провокації. Дайте більше інформації про це, що направду там відбувається, яка кількість тих гребель і до чого готуватися, як це може бути ІПСО продане.
Тут слід зазначити, що противник розпочав фортифікаційні роботи навколо Білгорода ще у 2022 році. І в рамках виконання цих робіт він провів, нам стало відомо про те, що він провів мінування декількох дамб. Які саме це дамби? Це дамба Білгородського водосховища і, якщо я не помиляюсь, Новооскільське водосховище. Звичайно, це, ну, скажімо так, це дуже складний комплекс робіт, тому що він потребує значних і інженерних змін, і значну кількість вибухівки, і підготовлених спеціалістів для того, щоб вони могли провести ці роботи. Але це дійсно підтверджена інформація, і тому основні, скажімо так, причини, для чого він це робить, ми подали у своєму матеріалі. Тобто це може бути перше, якщо ситуація для противника погіршується, то він робить підрив цих дамб, і вони через значний розлив води вони просто зупиняють просування Збройних сил України або сил оборони. Якщо ж, ну і можна також і розглянути і другий варіант, це робиться суто для того, щоб здійснити просто підрив цих дамб і в подальшому звинуватити в цьому Україну. Тобто, відповідно, це буде, там виникне певний розлив води, будуть знищені там деякі населені пункти, звичайно, будуть і людські жертви, це буде і, з одного боку, і екологічна катастрофа, ну і, звичайно, гуманітарна катастрофа. І у всьому цьому Росія може звинуватити Україну для того, щоб привернути увагу міжнародної спільноти, для того, щоб з таким чином намагатися знизити санкційний тиск, ну і також, щоб відвернути увагу свого населення від тих подій, які відбуваються в самій Росії.
Дуже в російському стилі, між іншим, в разі якщо таке відбудеться, ну, в принципі, дивуватися немає чому. Про ситуацію на Харківщині і загалом в операційній зоні ОТУ «Харків», пане Віталію, далі хочу з вами поговорити. Яка ситуація загалом? Дайте більше інформації про Вовчанськ, про агрегатний завод, як триває та операція по витісненню російських військових. А з того, що можна озвучити публічно, прошу.
Обстановка залишається складною, напруженою. Противник готується до відновлення наступальних дій. Він певною мірою на окремих локаціях він втратив своє положення, ну, вигідне положення, він буде намагатися відновити його. І для цього він здійснює перегрупування штурмових груп, він здійснює доукомплектування своїх підрозділів, які виконують бойові завдання на передових позиціях. Він намагається подекуди, де це можливо ще, здійснювати заходи логістичного забезпечення. Він намагається відновлювати або покращувати систему зв'язку і покращувати систему управління. Для цього він використовує, ну, різні методи. Це можуть бути для, скажімо так, нескладних завдань логістики, це використання БПЛА. В основному він використовує таку двоногу логістику, тобто самі військові на руках носять, роблять доставку всього, що необхідно на передових позиціях, власноруч. Звичайно, це все помічають наші розвідники, наші FPV-дрони і наносять вогневе ураження. І така ситуація, вона, в принципі, наразі відбувається фактично по всій лінії фронту на нашому напрямку. Також противник у Вовчанську, він намагається здійснювати штурмові дії, він підсилив там підрозділи, які йдуть в штурми. Він намагається відтіснити наші сили оборони, відтіснити зі своїх позицій, намагається розширити зону контролю. Щодо вашого запитання, що відбувається в районі агрегатного заводу, хочу зазначити, що там все ще триває. Це найгарячіша наразі точка, там тривають бойові дії. І як тільки буде завершення даного тактичного епізоду, коли буде це все відповідати вимогам безпеки операції, то ми, звичайно, повідомимо про фінал цієї історії.
Я розумію, я запитую, чому про агрегатний завод, тому що, ви ж знаєте, попередньо з'являлася інформація про те, що нам вдалося зайти на агрегатний завод, що довелося вам пізніше спростовувати. Я тому запитую тільки, чи не змінюється ця ситуація.
Дивіться, там чому виникла така ситуація? Противник кілька днів тому намагався обстріляти наші підрозділи, застосував РСЗВ по цьому району, і частина боєприпасів, частина тих ракет потрапила і в тому числі і на територію агрегатного заводу. Це все там противник зафільмував і виклав, і вийшла така невеличка плутаниця, через що були зроблені деякими мілблогерами, ну, не зовсім правильні висновки. Тому ми, звичайно, цю інформацію спростували, і я просто ще раз хочу нагадати, що тактичні епізоди і бойові дії, вони не ведуться онлайн. Все потребує своєї уваги, все потребує, головне, свого часу щодо оприлюднення.
Абсолютно підтримую у цьому вас, пане Віталію. Скажіть, а що за роди військ працюють на цьому напрямку по Вовчанську, російські мається на увазі?
по цьому напрямку, і, зокрема, хто намагається тиснути і по агрегатному заводу, і загалом саме по цьому напрямку на харківському відтинку? Хто це? Десантники, шторми, хто це?
В основному це піхотні підрозділи. Навіть якщо вони там відносяться до танкового полку, то це безпосередньо це мотострілецькі підрозділи. Також у Вовчанську виконує там теж завдання 4-та розвідувально-десантна добровольча бригада. І також були там, виконували завдання десантники, ну, бригада, яка вийшла, на її місце зараз зайшла 136-та також мотострілецька бригада. Тобто в основному такі штурмові завдання виконують піхотинці. Звичайно, там присутня і артилерія, і РСЗВ, і що наразі загострює обстановку, це те, що противник почав використовувати тактичну авіацію і використовує її невибірково, використовує не по військовим об'єктам, а вже от кілька днів поспіль він тероризує Харків і решту населених пунктів як в прикордоні, так і там дещо в глибині. От зараз ми ведемо з вами розмову, і з усіх боків лунає тривога. Тобто ми розуміємо, що можливо, навіть за кілька секунд десь відбудеться що завгодно. Може бути, що щось прилетить або ракета, або КАБ. Тому така наразі ситуація.
Ну, але є випадки, коли росіяни скидають ті каби і на своїх. Я так розумію, що і на вашому напрямку також.
Подекуди це буває, на це є певні причини. Про них ми поговоримо трішки пізніше, і це буде окрема тема для нашої розмови.
Зрозуміла. Пане Віталію, я буквально останнє відпускаю вас спускатися в укриття. Я раз тривога. А ще одне була інформація про те, що є проблеми з логістикою, а очевидно і з провізією, і з питною водою у росіян. Були проблеми у них чисто санітарного характеру. Вони потруїлися, там кажуть. А яка з цим ситуація? Тому що, ну, так чи інакше це демотивує. Ми і раніше говорили про те, що вони не дуже там спішать виконувати поставлені задачі. Як зараз?
Так, дійсно так і є. Сталося те, про що ми говорили досить давно. І стосується це насамперед того, що противник не забирав певний час тіла своїх загиблих, вони залишалися там. І це, звичайно, призвело до отруєння як ґрунтів, так і ґрунтових вод. Наразі нам вдалося деякі ланцюжки логістики перебити. Противник змушений шукати нові шляхи постачання. Він намагається, ну, як я вже говорив, здійснювати двоногу логістику, але не завжди це виходить. І на певних локаціях деякі підрозділи опинилися зовсім без постачання. Тобто в них ще там є залишки боєприпасів, але зовсім немає води і зовсім немає продовольства. Через що вони змушені були перейти таки на підножний корм.
і використовувати воду з колодязів або зі струмків. Погода зараз стоїть дуже спекотна. Вже я навіть не пам'ятаю, коли у нас останній раз був дощ. І, звичайно, ці всі продукти, скажімо так, військових дій, воно все потрапляє і в землю, і в воду, і на ті, там, можливо, не знаю, що там ще залишилися якісь, можливо, овочі чи фрукти, які вони вживали в їжу через нестачу звичайного продовольства.
Провізії. Угу.
І, звичайно, там сталися кишково-шлункові розлади, ліків там також немає. І, звичайно, це деморалізує противника, це певною мірою унеможливлює виконання ним завдань, через що от і на минулому тижні, і на цьому тижні ми фіксуємо збільшення кількості полонених.
Це приємно. Спасибі величезне вам, пане Віталію, що ви долучилися. Дякую дуже. Віталій Саранцев, речник ОТУ «Харків», був нашим гостем. Дякую щиро.
Дякую.